Старший ординатор травмпункту Ужгородської міської лікарні Анатолій Дідківський показує знімки найскладніших переломів, з якими звернулись пацієнти 2 січня.
Поступила в 9:30 ранку з переломом стегна, впала на вулиці, була доставлена швидкою допомогою, госпіталізована в травматологічне відділення для оперативного лікування.
Через ожеледицю 2 січня травмпункт міської лікарні працював у посиленому режимі. На чергування додатково викликали лікарів, каже Анатолій Дідківський.
Ми мали багато людей, було 66 звернень, з них 14 було госпіталізовано на оперативне лікування. Стегна, гомілково-ступневі суглоби, променево-зап'ясні, передпліччя, багато людей.
Пацієнти, які звернулися у травмпункт 3 січня, кажуть, травми отримали напередодні.
Ішов вечором додому напроти Бодужського парку, впав, та й все. На плече. Болить плече. Крепко болить, так як зубна біль, але звернувся, щоб впевнити, що нема перелому.
Підслизнулась на сходах і впала. Поїхала додому, думала, що все минеться, але щось дуже сильно болить нога.
Майже 75 тонн протиожеледних сумішей використали комунальники міста лише за першу половину дня 2 січня, посипаючи дороги та тротуари загального користування, каже заступниця директора департаменту міської інфраструктури Ужгорода Олександра Турянчик.
З четвертої, з півп'ятої це вже було виїхала сама комунальна техніка, це комбіновані дорожні машини. І потім біля шостої години вийшли вже самі прибиральники безпосередньо посипати тротуари та пішохідні переходи. Заходами програми благоустрою передбачено видатки тільки на утримання зон загального користування. Утримання в зимовий період прилеглої території правилами благоустрою аргументовано, що це самі суб'єкти господарювання здійснюють. Штрафи в залежності від того, чи ти суб'єкт, від 340 до 1700 гривень за неналежне утримання, зимове утримання.
У Карпати починає надходити холодна повітряна маса з Атлантики. Вона і вплине на формування погодних умов на Закарпатті найближчим часом, каже синоптик обласного центру з гідрометеорології Андрій Золотарьов.
Погода буде нестабільною. І в плані опадів, і в плані температур. Ну, майже кожен день ми очікуємо опади. Найближчі 2-3 доби ми очікуємо зниження температури вночі до 3,8-4,9 морозу, а високогор'я сходу області 11-14 морозу. Ну і максимальні температури на низовині в день плюс 2, плюс 3, може і менше. Тобто переважно морозна погода. Тому опади, які будуть в цей період, Вони будуть у вигляді мокрого снігу і снігу.
Аби уникнути травматизації під час такої погоди, лікар-травматолог Ужгородської міської лікарні Анатолій Дідківський радить звернути увагу на таке.
Бажано взагалі не виходити, особливо людям старшого віку взагалі бажано не виходити в таку погоду на вулицю, але вже якщо десь дуже треба, треба хороше взуття з великим протектором, з м'якою підошвою, дивитися обов'язково, де є ожеледиця, старатися обходити ці місця на полузігнутих ножках маленькими кроками.
Тетяна Рожновська, Андрій Гісем, Суспільне новини.